Як проходять торги на аукціоні I A A I? Це страховий аукціон вживаних автомобілів в США, і половина всіх автомобілів, яка приїжджає в Україну, виграється на цьому аукціоні. Зараз ви бачите, що я роблю ставку шість тисяч дев'ятсот доларів. Торгуємося ми за свіжий Nissan Rogue t тридцять три, автомобіль дві тисячі двадцять першого року в білому кольорі. Ви можете позаду бачити фотографії з аукціону. І сім тисяч, поки ми виграємо, але нас перебивають. Сім тисяч нуль п'ятдесят робить ставку ще один учасник торгів. Я вимушений підняти ставку до сім тисяч сто доларів. Багато учасників хоче взяти цей класний автомобіль, але все ж таки ставка вирішує.
Time extended.
сім сто п'ятдесят нас перебивають, і ми вимушені вже або піднімати нашу ставку, або відмовитись від торгів. І все ж таки я роблю ставку на п'ятдесят доларів, сім двісті. Це наша остаточна ставка. Більше ми не можемо піднімати нашу ставку і чекаємо, можливо, нас зараз переб'ють, але сім двісті ми беремо автомобіль, і автомобіль наш.
Time extended. Sale pending.